Сьогодні про місто своє залюбки для вас дошкільнята співають. Розкажем, де ми народились, живем, це місто Дніпро називають. Наш любий Дніпро, великий Дніпро, тебе я з дитинства кохаю. Наш любий Дніпро, великий Дніпро, я кращого міста не знаю. У парку Шевченка в театрі ляльок гостей завжди радо вітають. Музей історичний, фонтани, мости, з дитинства усі добре знають. Наш любий Дніпро, великий Дніпро, тебе я з дитинства кохаю. Наш любий Дніпро, великий Дніпро, я кращого міста не знаю. В провулках старих і будовах нових всі люди живуть, мов родина. Великий Дніпро, рідно місто моє, маленька моя батьківщина. Наш любий Дніпро, великий Дніпро, тебе я з дитинства кохаю. Наш любий Дніпро, великий Дніпро, я кращого міста не знаю. А скажіть, дітки, що ви там почули про наше місто Дніпро?
Шевченко.
Парк Шевченка, так, театр Шевченка і театр ляльок, так?
Шевченко. І музей.
І музей історичний, ну уважно слухайте.
З героєм. Бачу.
Так, тут написано «Я люблю Дніпро». Це така фотозона для всіх, хто любить Дніпро, або туристи, які до нас приїжджають і хочуть, щоб у них було на пам'ять, що вони були в цьому місті. Зрозуміло? Так, що тут написано? Я люблю Дніпро.
Люблю Дніпро.
Знаходиться ця локація на набережній нашого міста. Можливо, хтось знає, що це за будівля?
Цирк, я там цирк.
Цирк.
Я там була.
Так, я вже почула, що це цирк.
Я, я бачив цирки.
А тепер опустили ручки і я вам скажу, подивіться, якої незвичної форми ця будівля. Це ніби шапка така клоуна. Ось така клоунська шапка. Дивіться, вона по колу зроблена, як купол, щоб там воздушні гімнасти, повітряні гімнасти, так? Це цирк. Діти дуже полюбляють ходити до цирку.
Я там был в этом цирке,
Дуже добре, що ви там були. А якщо вас там не було ще, то треба обов'язково сходити. Там дуже цікаво.
Я была.
Можливо, ви знаєте, де знаходиться ось ця будівля? Може хтось?
Я знаю.
А де?
Я был в парке.
В парку, так!
А я был в парке.
В парку! Це літній театр на воді. Але, на жаль, він зараз не працює, він на реконструкції. Але він дуже гарний і красивий. Дуже багато фільмів знімалося і попадала в кадр в фільмах ось ця будівля. А хто, я вам скажу, що це парк Глоби. Знаєте такий парк?
Я знаю.
Парк Глоби. Так, ось це в парку Глоби знаходиться. А там на річці хто плаває?
Я.
І качечки, і лебеді, так? Це що за споруда? Ось отут. Як це явище називається? Водоспад! Що цей водоспад називається Ревучий. Але це не справжній водоспад. Він його змонтували, зробили, щоб доповнити. Там позаду ще є пам'ятник Шевченка. І як доповнити його вірші, там, де як реве ревучий Дніпро. І отак зробили ревучий водоспад.
Там еще церковь сзади.
Так, тут Святого Миколая церква, храм там такий є. Так? А що він схожий? Такі крила в нього. Ось тут крила.
Птички.
Як пташка. Лебідь. Це лебідь. Фонтан називається.
А я тоже там была.
Так.
Я тоже там была.
Так як давайте скажемо, як він називається? Лебідь. Це фонтан називається Лебідь. Так. Ось ця будівля називається Театр опери та балету. І біля нього фонтан. Ось тут, бачите, жінка така. Вона називається Муза. Ще ввечері, якщо туди приїхати, цей фонтан підсвітлюється і там звучить музика. Звучить театр Шевченка. Це театр. Там показують вистави. І також для дітей там бувають вистави. А ви в театрі колись були, діти?
Я!
А в якому театрі? У нас різні театри бувають в місті.
Я был героем. А я был мячиком.
Угу.
А я был, а я был в Майн...
А, ну ви називаєте мені вистави. Це дитячі вистави.
А я был в Майнкрафте. Я тоже был в Майнкрафте.
Це дитячі вистави, які показують в різних театрах. Я дуже рада, що ви впізнаєте своє рідне місто, що знаєте, що це знаходиться. Я там був, туди проїхати, там те знаходиться. Це означає, що ви дуже любите і знаєте своє місто.
В якому місті ми живемо?
Дніпро! Дніпро! Нажми.